З 1 по 5 жовтня Центр адміністративних послуг «ВІЗА» прийматиме заяви для оформлення компенсації за розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають в помешканнях криворіжців. 1 та 2 жовтня припадають на вихідні. Однак прийом заяв проводитись буде. Тему продовжить Надія Шевченко.
Понад 2200 криворіжців надали свої помешкання для проживання переселенцям. З 1 по 5 жовтня час чергової подачі заяв для оформлення і отримання компенсації за програмою «Прихисток». Прийматимуть заяви у звичному режимі, хоч перші 2 дні жовтня припадають на вихідні. Щомісяця кількість тих, хто надає своє житло переселенцям, збільшується, зауважують фахівці. І нагадують тим, хто має намір робити це вперше, що процедура складається з двох етапів.
Це подання повідомлення про розміщення внутрішньо переміщених осіб. Тобто людина декларує, що в її помешканні розмістилися проживальці. І це повідомлення повинні подати або в день заселення, або не пізніше наступного дня, тому що потім, в подальшому, це буде враховуватися при обчисленні коштів за відшкодування житлово-комунальних витрат. А також в повідомленні інформується про зміну кількості проживаючих осіб або про те, що вони вже виїхали. І це теж по термінам визначено, що повідомляється в день зміни кількості проживаючих осіб. Другим етапом це є те, що з 1 по 5 число кожного місяця, якщо проживають в помешканні люди, власник приміщення, чи то уповноважена особа, чи то спадкоємець повинні звернутися до ЦНАПу і подати вже заяву на оформлення компенсації за житлово-комунальні витрати.
У ці дні працівники центру «ВІЗА» в телефонному режимі узгоджують години візитів з тими, хто надає житло переселенцям, аби уникнути черг. При цьому нагадують про одну можливу незручність – не працюють з клієнтами у разі звучання сигналу повітряної тривоги. Документи можна подавати особисто або в електронному вигляді.
В електронному вигляді подається заява для оформлення компенсації, подається документ, що посвідчує особу, скан-копія, подається копія довідки про розміщення внутрішньо переміщеної особи, і також обов'язково копія довідки про відкриття рахунку для зачислення коштів в разі їх нарахування за форматом міжнародного зразку IBAN. Наша електронна адреса центру ВІЗА – віза англійськими буквами, собачка, КР, це значить Кривий Ріг, крапочка, gov.ua.
У «Візі» нагадують, програма компенсації «Прихисток» фінансується з державного бюджету.
Центр адміністративних послуг ВІЗА, його функція – це Прийняти пакет документів, ми не є суб'єктами надання послуги. Ми в цей же день по регламенту нашої роботи передаємо всі прийняті документи суб'єктам надання послуги. Якщо це повідомлення про розміщення внутрішньо переміщених осіб, ми передаємо нашим фахівцям, колегам з департаменту розвитку інфраструктури міста, які ведуть міський електронний реєстр житлових приміщень, в яких мешкають переселенці. І якщо це мова йде про заяви на отримання компенсації, суб'єктом надання послуги є департамент соціальної політики, який за процедурою організовує перевірку достовірності даних, зазначених в поданих документах на отримання компенсації. Якщо там щось не відповідає, то фахівці надають обґрунтовану відповідь з цього приводу.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.